Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. За останні два дні на А З С почало дорожчати пальне. За даними моніторингу роздрібного ринку консалтингової групи А дев'яносто п'ять, впродовж двадцять восьмого і двадцять дев'ятого червня пальне стало дорожчим на рівні від шістдесяти копійок до двох гривень за літр. Цікаво, що днем раніше, двадцять восьмого червня, роздрібна вартість бензину А дев'яносто п'ять зросла в середньому на одну гривню сімдесят чотири копійки, а дизпального на гривню. Такий ріст цін пояснюють тим, що з першого липня повертається оподаткування пального, адже на початку повномасштабної війни П Д В скоротили з двадцяти відсотків до семи. Наскільки може найближчим часом піднятися ціна на пальне, говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Сергій Танський, експерт з фінансів. Пане Сергію, вітаємо.
Мої вітання вам, доброго дня.
Доброго дня, дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, давайте розбиратися. Ну, перше питання тривіальне. Якщо ви автолюбитель і е, володієте автівкою, чи помітили і ви ріст цін на пальне на А З С?
Ну, на даний момент, чесно кажучи, зовсім не помітив, тому що я кожного дня, коли йду е, мимо своєї е, автозаправочної автопальної станції, я завжди обертаю увагу на ціни. І на даний момент ціни на пальне стоять копійка в копійку, по крайній мірі на тих компаніях, котрі топові, ну, на даний момент в Україні. Я зовсім не побачив. І навпаки, на Укрнафті я побачив, що і дизпальне, і дев'яносто п'ятий бензин по, в ціні впали на сорок п'ять копійок, ну, сорок копійок близько того, за останні дві неділі. І пов'язано це з тим, в першу чергу, що на світових ринках було значне падіння цін на нафту, і поки що прийняті в Україні закони не відіграли на ціні у нас.
Ну, якщо ми будемо з вами все ж таки спиратися на дані, які от просто зараз наводить консалтингова група А дев'яносто п'ять, вони навели навіть в таблиці приклади того, які саме компанії і як підіймали ціни впродовж останніх двох днів, то скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це дійсно пов'язано з поверненням П Д В?
Ну, я це бачу як спекулятивну можливість для малого підвищення цін з, зі сторони продавців. Тобто є така новина і є, є чим оправдати своє подорожчання нафти, ну, нафтопродуктів. Тобто я не бачу якихось чинників для того, щоб на заправках дорожчало пальне. Тобто сама новина, вона може і породила якийсь незначний рост, але поки що, ну, я не вважаю, що треба, що цей, цей незначний рост був саме за того, що буде там якийсь великий зріст, коли вже закон вступить у силу. Тобто я вважаю, що це більше таке спекулятивний момент, моментний зріст.
Ну, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, то, можливо, ви цілком праві, але якщо ми розглядаємо все ж таки період після першого, вибачте, липня, фахівці зауважують, от я бачу, є інформація, що якщо казати про повернення акцизного податку на довоєнний рівень, то це зростання може бути і більш суттєвим. Говорять принаймні про те, що найменше десять гривень для бензину та дизпалива і приблизно дві-три гривні для автогазу. На вашу думку, це знов-таки буде спекуляція з боку роздрібних гравців ринку?
Дивіться, це йде гра на це йде гра на те, скільки можна бути, скільки за, за маржу. Тобто це йде гра на маржі, за що я говорю. Якщо ми з вами візьмемо е, ціни навіть на півроку по тому, на дизпаливо і взагалі на паливо, то ніж порівнювати їх з цінами на сьогоднішній день, то може бути незначне подорожчання, або навіть, я ж кажу, я проходжу е, мимо заправки ОККО чи ВОГ, ну, є одної з зелених, так, і там взагалі-то гривня, гривня в копійку в копійку на останніх два місяці. Я не знаю, де ви дивитесь дані, але я ось очима бачив буквально вчора, що нічого не змінилося в ціні от за останні два місяці. Але дивіться, якщо ми розглядаємо у гривні, то півроку назад ще гривня стоїла дорожче, ніж сорок за один долар. А зараз у нас курс тридцять сім, там двадцять, тридцять сім. Тобто при падінні курсу, тобто укріп, укріплюється зараз гривня, у доларах ми бачимо навпаки падіння. Тобто у доларі в нас зараз коштує нафта в Україні навпаки то дешевше. Тому якщо ми при укріпленні гривні бачимо ту ж саму ціну на нафтопродукти або навіть трохи зростання, то є це нормальне із того, що падає сам курс. І якщо дивитися в доларах, а закупаємо ми нафту в доларах, то ми маємо певний навіть тренд на знищення, на зниження ціни, не зважаючи на повернення до старих акцизних законів.
Період скасування пільг збігся з початком збору врожаю та активним попитом на паливні матеріали серед вітчизняних аграріїв. Як ви вважаєте, ще й цей фактор він підштовхує роздрібного торгівця нафтопаливними продуктами ще задирати трішки ціну?
Так, і я вважаю, що це було не випадково. Тобто, на жаль, я би на от якби я був у уряді, так, то я би звернув на це увагу. А якби я був у антимонопольному комітеті чи навіть у антикорупційному, да, то я би на це взагалі ось великими очима подивився. Чому? Тому що я в такі збіги не вірю. Тобто якось воно так зрослося, що ми повертаємося до е, старого оподаткування саме в той момент, коли нафти потрібно буде в ікс разів більше, тобто на збори врожаїв. Тобто це, мені здається, вже якийсь такий, знаєте, не випадкова випадковість. Тобто цей момент ви підмітили зовсім вірно, і я таки вважаю, що так, дійсно, це не випадково, і я вважаю, що на це треба е, звернути таку пильну увагу.
Тобто, якщо я правильно розумію, на вашу думку, держава могла ще трішки або навіть пролонговано зберігати пільговий режим оподаткування пального?
Дивіться, я не вважаю за державу і однозначно не вважаю так брати в цілому за державу чи за конкретно сам весь державний механізм, так? Але е, такі, е, такі, такі дії і такі кроки, я ж кажу, дають сигнал до того, що можуть бути якісь там заінтересовані у цьому, так, дійсно, там чи чиновники, чи, я не знаю, комерсанти, котрі пролонговують якісь, а, якісь закони, чи, я не, не знаю, там сроки прийняття цих законів. Але це збіг дуже такий, знаєте, мені він не подобається, тому що я би, наприклад, повернувся після чи раніше, тобто, щоб ринок тих же аграріїв е, звик до повернення акцизу, і ми бачили дійсно, на якому там, е, як ринок реагує. А так, виходить, що нам треба зараз повищити е, спрос на пальне, і в нас нове прийняття, повернення до старих законів, і це такий сумбур, котрий так дійсно може спричинити якийсь е, процент зростання на цін на паливо.
Ну, останнє питання щодо відсотків зростання цін на паливо. Як ви вважаєте, чи все ж таки зростатимуть ціну і враховуючи все, про що ми з вами поговорили, якою мірою?
Е, особисто моя точка зору і моя аналітика з цього приводу заключається в тому, що все ж таки востаннє, коли ми з вами розмовляли, ціни на нафту впали там на сім доларів І за це там за два місяці. І в цьому, при цьому же в нас гривня трохи закріпилася, тобто на гривню, але там з тридцяти восьми на тридцять сім гривня стала е, сильніше. І ми бачимо, що курс на нафту, в принципі, залишився на нафтопродукти той сам, той самий. Якщо е, говорити про мою точку зору, то я бачу, що в ближайшому е, майбутньому, е, якщо і буде подорожання на пальне, то воно буде незначним за счет того, що буде падіння мірових цін на нафту і укріплення подальше самої гривні. Тобто я бачу, що в ближайшому майбутньому гривня так вже бу-, також буде укріплюватися, тобто ми побачимо курс там тридцять шість тридцять п'ять незабаром за один долар. І на фоні, навіть якщо в нас буде происход-, подорожання нафтопродуктів, то українці його не так сильно побачать, тому що воно буде происходити на рівні долару. Тобто гривня буде кріпнути, і на фоні тридцяти п'яти, там, наприклад, за, до, за гривню, якщо за долар, якщо ціни на нафту лишаться ті ж самі, то у гривні вони будуть ті ж самі, а в доларі там трохи е, подорожчає. Тому я вважаю, що ми, як е, громадяни, не побачимо значних якихось змін, і по кишені, по нашій водійській, я не думаю, що це дуже вдарить.
Дякую вам за пояснення, дякую за аналітику і за гарні висновки. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Танський, експерт з фінансів. Говорили про ціни на пальне. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.